Багато українців, які змушені були виїхати в Польщу, ну, переважно це наші українки, жінки і діти, користуються польськими банкоматами, щоб зняти якусь готівку. Для чого? Наприклад, заплатити за орендоване мешкання, для власних потреб якісь гроші треба і так далі. Багато інформації чую в соціальних мережах і взагалі, що якісь конські комісії, коли люди знімають готівку. Ось, власне кажучи, так є. В цьому відео я розкажу, як деякі компанії наживаються на війні, на людях, у яких горе, і змушені люди видавати нормальні такі втрати. Зразу кажу, що у цьому відео буду матюкатися, бо вже накипіло, тому приберіть дітей. По-друге, мова піде про гнид, які наживаються про те, що йде війна, і люди, наприклад, українці не зовсім там володіють польською, але навіть то для поляка буде складно, далі ви зрозумієте, за що я. Але хочу зразу заявити, якщо польська компанія наживається на людях на війні, то це не значить, що всі поляки погані. Я ставлюсь до поляків добре, власне, так, як хотів би, щоб до мене ставились. Простими словами, справедливо, з повагою, тому не потрібно всіх зрівнювати. Я в цьому відео нема цього. Тобто немає значення національність людини чи компанії, є просто гниди, як в українській владі, так і в польських організаціях. А далі ви зрозумієте, за що йде мова. Отже, почну трохи здалеку. Всі ви чули, знаєте про новий закон мобілізації, який мають ось-ось прийняти. <clears throat> Там питання йде одне, яке порушує Конституцію, права людини, громадянина України, це питання фінансових якихось грошей, ну, якби можливість до існування. Тобто влада сама хоче то заблокувати карточки, тобто лишити людини здатності до існування, бо не буде за що купляти їжу і так далі, то розраховувати на те, що людина побіжить зразу в ТЦК, їй дадуть автоматик, і вона піде там десь воювати. Я не кажу, що де треба воювати, захищати батьківщину треба, але не в такий спосіб, який, по-перше, аморальний, по-перше, порушує законодавство України, найвищий документ – це Конституцію. Це кажуть не тільки я, а багато адвокатів, юристів, експертів і так далі, що якщо його впровадять, то буде дуже погано.
Терор ТЦК на вулицях дискредитував ідею мобілізації, знизив моральний дух суспільства і підірвав єдність у державі.
Ось, я вирішив зняти якихось там пару тисяч доларів, які в мене скопичились на карті, вже 10 років вони там висять. То були гроші такі, що якщо десь приїжджаєш до рідних в Україну, ну, щоб були на якісь витрати, на якісь подарунки і так далі. Ось, але я не хочу ці гроші дарувати, якщо мені захотять вдруг блокнуть Заблокувати карточку. Я вирішив їх зняти. І тут подводний камінь, як кажуть, на цьому ручку нагрівають собі компанія така Planet Cash, мережа банкоматів. Як то вони роблять? Пропоную подивитися відео, де нібито мають бути дві опції вибору, тобто з пшевалютуванням і без пшевалютування, так як мені то розказав спеціаліст диванної компанії Planet Cash. Подивіться відео і побачите, де там ті опції. Як відбувається вообще конвертація цього? Хитрий спосіб, який пропонує за замовчуванням Planet Cash, полягає у тому, що спочатку гривня або долари на українській карті конвертуються в євро по невигідному курсу.
По-друге, потім іде конвертація в злоті. Це подвійна конвертація відбувається. Банку цьому Planet Cash то більш вигідно, тому він отакий хитрий спосіб перше зробив. Тому на відео, якщо ви бачили, ви вибираєте «Odrzuć», тоді з'являються опції, щоб зразу було з лівої сторони, вибирайте ту опцію, ви не втратите значні кошти при отриманні готівки. Ну і в кінці в мене на відео не виходить, бо воно не дає, таким способом воно не відразу дає. Мені на п'ятий раз, ну, як видало цю готівку, не розумію, в чому прикол, може, то теж спеціально так зроблено, щоб вводити людей в оману, що той спосіб чогось там не працює, там номінал якийсь не той, щось там пише, то я на відео не завершив операцію, ну, бо я вже не знімав, я просто пробував, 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 і на п'ятий раз воно мені таки видало готівку тим нормальним способом. І на картинці, там, де я вам показував, скільки в першому і другому випадку ну, втрата, то це був другий випадок з більш-менш нормальною втратою, то це цей варіант Odrzuć зліва внизу, і вибираєте там, де злоті йдуть, зразу ту опцію, і потім вже акцептуй, ну, завершити операцію. Отже, там виходить, який взагалі нелогічно. Ви коли, наприклад, банкомат поляк хоче зняти 3000 злотих, по-перше, він і отримає 3000 злотих, а українець мусить з цієї суми ще подарувати банку 400 злотих, тобто 100 доларів. Ну, банкомату маю на увазі. В чому прикол? В тому, що, як ви бачите на екрані, там нема опцій, там відразу банк пропонує свій варіант. А щоб дойти до опцій вибору, треба нажати кнопку вліво знизу, це «Odrzucić», тобто відмовити, скасувати. Якщо справа нажмете «Акцептуй», то все, невигідно отримаєте готівку з втратою 400 злотих з 3000. Ось. В чому, собственно говоря, обман цього? Бо нелогічне, сховане можливість вибору. Обман банкомату, який пропонує за замовчуванням невигідну конвертацію, можна порівняти з вудочкою з приманкою. Так само, як риба може клюнути на приманку, не здогадуючись про гачок. Користувачі банкомату можуть купитися на заздалегідь запропоновані умови, навіть не усвідомлюючи, що існує більш вигідна альтернатива. Ну, така практика спонукає людей приймати швидкі рішення без достатнього аналізу, ну, що внаслідок призводить до фінансових втрат. Ось подивіться, яка різниця получається, якщо ви будете знімати так, як пропонує банкомат за замовчуванням, З розрахунку на дураків. Ось. І другий варіант — це коли вибрати такий правильний варіант. І яка різниця? Ось подивіться, я вам зробив такий скрін, не скріншот, а таблицю різницю. Сьогодні знімав два рази з інтервалом таку саму суму, 2,5 тисячі злотих, два рази з інтервалом півгодини. Бачите, яка різниця? Я колись за 100 доларів мусив цілу неділю працювати, а Planet Cash то за 10 секунд хитро здирає, просто бо хитрі гниди. Так зробили, щоб українці знімали гроші геть невигідно. Я то просто так вирішив не оставляти, як мінімум подати скаргу до цього захисту прав споживачів у Польщі. Але, на жаль, як в стіну горохом. По-перше, фінансовий відділ, жіночка, яка там працює, фахівець, її дуже погано було чутно, що дивно, бо зазвичай, як дзвониш десь на банківській інфолінії чи ето, то нормально все. Тобто було погано чутно, часами звук як з унітазу був, якісь зайві звуки на фоні, там хтось розмовляє, то мені дуже тяжко було її розібрати слова часами. Друге, вона геть не зацікавлена навіть ініціювати перевірку тих довбаних банкоматів. Тобто, що вона мені сказала, це тільки подавай скаргу в письмовому вигляді. Я кажу, а як то має зробити українець? Я то можу подати, я вже тут майже 10 років. Як то українець може зробити якась там ну, жінка чи чоловік, наприклад, якщо вони не володіють в достатній мірі. Чомусь в поліції, коли якесь порушення прав, якийсь злочин, то згідно чинного законодавства Польщі, то мають надати перекладача державного, який буде то все перекладати і буде форму цю письмову скаргу чи заяву якусь заповняти, наприклад. А в захисту прав споживачів ні, ти маєш бути поляком, знати польську і так далі. Ну, то не дивно, бо вона має тепле крісло, перерви на парувки з кавою, має своєчасну зарплату, то вона того не розуміє. Ну, і до лампочки воно то все. Я ось що пропоную. Ну, такий собі флешмоб. Якщо багато людей будуть дзвонити і скаржитися на ці мережу банкоматів Planet Cash, то вони більш за все, що почнуть перевірку і, може, навіть покарають тих фінансових шахраїв. Телефон фінансового відділу захисту прав споживачів я лишаю під відео в описі. Маєте 2 хвилини, подзвоніть, навіть якщо ви польською не володієте. Просто скарга на Planet Cash і все. Задовбіть ту мадам чи іншу відділ, щоб вони перевірили і покарали ті Planet Cash. Просто кажете: "Dzień dobry, mam skargę на банкомат Planet Cash, oszukuje Українців, oszustwo, źle się działa". Просто скарга на Planet Cash, і того достатньо. Добре, якщо маєте бажання і нерви то все подивитися, то можете послухати ще, як я дзвонив на лінію захисту прав споживачів. І наразі дякую вам за увагу. Всього найкращого, хай якнайшвидше закінчиться війна, хай все буде добре.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym zgłosić skargę.
Mhm. Chciał pan by złożyć skargę, tak?
Tak.
Rozumiem, że na bank, tak? A czego dotyczy spór?
Przepraszam.
Czego dotyczy spór pana? Ale musi być jakby adekwatny spór, tak, z bankiem, z podmiotem rynku finansowego.
No tak, wiem, to mnie skierowała pani z ogólnego oddziału. Chodzi o sieci bankomatów tych Planet Cash.
Mhm, dobrze. Nie zostały panu wypłacone pieniądze, czy na czym to...
Nie, tam oszustwo Українців.
Mhm. Dobrze, a to stało się tak w oddziale którym z Polski, tak?
Pani źle się słyszeć, bo słyszę na fonie ktoś tam.
Tak, innego konsultanta, ale jaki to był w oddziale, jaki w Warszawie, w Poznaniu? Na czym to oszustwo polegało?
A kiedy pani wypłaca siebie z kartki bankowości 3000 złotówek, to ile pani otrzymuje gotówką?
Zależy, czy wypłacam w 50, czy setkach. W sensie nie wiem jakby za bardzo trochę o co panu chodzi, tak? Mógłby pan doprecyzować problem?
No tak, chodzi o tym, że bank tak zrobił, ten bankomat Planet Cash tak zrobił, żeby z 3000 złotówek, jeżeli Ukrainiec nie ma, no, chce wypłacić ze swojej ukraińskiej karty, to ma zapłacić 400 złotówek za no, wypłatę gotówki.
Mhm. Mhm. Za przewalutowanie zapewne, tak?
Tak, ale to tak zrobione, że nie ma opcji do wyboru.
Mhm.
Ma być opcja na przykład albo jedna, albo druga. A tam tak zrobione, że żeby
A jaki wybór między, jaki wybór by pan chciał?
no, robię na przykład wypłaty, tak?
Mhm.
Bank pisze, ile tam będzie ściągnięto z ziemne tego euro, ale nic nie rozumiem, bo moja kartka jest w dolarach.
Mhm.
Jest dwie opcje. Akceptuj, odrzuć.
Dobrze, a proszę mi powiedzieć, czy pan składał na to reklamację do Planet Cash?
Dzisiaj dwa razy dzwoniłem i mnie tego starczyło, żeby zrozumieć, że to jest oszustwo, bo pan nawet nie, ten, który ekspert konsultanta, inne mnie mówił, że potrzebne tak zrobić, a tam takich opcji nie ma.
Mhm, takiej opcji nie było.
Ja zapytałem pana, czy on to sam robił, on mówił, że robił, ale wydaje, że nic nie robił, on zaczął coś tam wygłupiać, że może tam banknot nie starczyło, może pana kartka jakaś, no i tak dalej.
Mhm. Bo tak, najlepiej by było może odbierać tylko pisemne albo listowne.
Nie widzę w tym sensu, bo po prostu złożyć reklamację, żeby coś tam UOKiK coś zrobił.
Tak, żeby uzyskać oficjalne stanowisko. Jakby ma to sens, tak?
Tak, bo wtedy znamy oficjalne stanowisko po prostu danego podmiotu.
Myślę, że lepiej napisać to na internetowej stronie, gdzie wszyscy zobaczą, jak to odbywa się po prostu.
Oczywiście, rozumiem. Ja panu jakby przedstawiam, jak działa po prostu organ rzecznika finansowego.
Wiem, ale to trudno zrobić Ukraińcu, który nie umie zrobić tego w polskim języku, napisać reklamację i tak dalej.
To zapewne można, no to można ewentualnie przetłumaczyć na angielski.
No tak, można, jeszcze można na Zimbabwe na języku.
No różne są, tak? To oczywiście są jakby różnorakie.
Dobra, kiedy pani przyjedzie na Ukrainę, będzie wypłacić sobie 3000 złotówek i oddawać 400 jeszcze po prostu. To pani to zrozumie.
W sensie, no ja panu przedstawiam, jak działa organ tak rzecznika finansowego, to wynika z ustawy, tak? Ja jakby nie mogę działać poza ustawą.
A co, pani nie może przesłać jakichś ekspertów, sprawdzić, o czym ja mówię?
Ja rozumiem, pan mówi o wpłatomacie i bankomacie Planet Cash. Rozumiem, o czym pan do mnie mówi, tak?
No jeżeli jest opcja,
Tylko chyba po prostu my się nie rozumiemy.
no jeżeli jest w bankomacie opcja, wybierz język, polski, angielski czy ukraiński na przykład. A kiedy wypłacam gotówkę, to tam nie ma takiej opcji.
Jeszcze raz, bo coś bardzo pana przerwało. Pan mówił o jakiejś możliwości polsko-ukraińskiej i...